Залишити учнів на другий рік навчання. Таку можливість можуть запровадити в Україні. Чи покращить такий крок якість освіти, на думку хмельничан?
Це не покращить ніяким чином. Нам би припинити дистанційку, було б все чудово, всі б встигали би.
Думаю, що не дуже покращить тим дітям, які не хочуть вчитися і не дають змоги вчитися. Вони і не будуть вчитися ні на перший, ні на другий рік.
Вряд. Я думаю, що не покращить такий метод.
Навряд чи той, хто не хоче вчитися, той не буде далі вчитися.
Тобто ідею таку не підтримуєте?
Не підтримую.
Ні, я думаю, що воно є, що людина почує, дитина, що на другий рік буде старатися більше краще вчитися, по-перше. А по-друге, зараз війна йде. І, мабуть, деякі можуть зробити такий висновок, що треба <laughs> 2 роки побути, то менше буде на війні. Хоча хочеться ж була перемога, і щоб менше гинуло цих простих наших хлопчиків, дівчаток.
Не покращиться.
Чому?
Я не знаю. Діти, по-перше, з тими тривогами зриваються. І ні, не треба лишати їм, воно нічого не дасть.
Ні, він не покращить такий крок. Я рахую, що просто потрібно більше додавати діяльності для навчання дітей.
Якість освіти, я не знаю, наскільки це покращить, але, можливо, знання для діток покращиться, хоча при тому може пострадати емоційно-психологічний стан дитини.
Зараз так досить важко вчитись через те, що постійно тривоги, постійно зриваються уроки. І мені здається, що, ну, я чесно б не залишала на наступний рік, тому що, ну, в кожного є рівень знання, потім їм здавати цей екзамен, хто вже як здасть, і, ну, це вже їхні якби проблеми самих учнів, бо їм вступати потім.